Засновники бібліотеки. 50 історій.
Якщо ми будемо говорити про одного з ініціаторів створення громадської бібліотеки в Чернігові, то я, як фахівець по родині Лизогубів, хотів би розповісти дещо більше про таку унікальну особистість, як Ілля Андрійович Лизогуб. Насправді, людина дуже суперечлива з точки зору висвітлення його біографії, адже він був старшим братом видатного революціонера, знаного як Святий Революції. Я кажу про Дмитра Андрійовича Лизогуба. Дмитро Андрійович Лизогуб у своєму поколінні виділявся в першу чергу, бо про нього говорили у 1879 році всі, кому не лінь. Людина була повішена в свій час царським урядом в Одесі, але його смерть викликала фурор у суспільстві і викликала певний резонанс після його промов, які він звинувачував царат. Ну і як наслідок, до речі, вплив вилився навіть у написання окремого твору про Дмитра Андрійовича Лизогуба Львом Миколайовичем Толстим. Цікаво те, що Дмитро Андрійович потрапив під слідство не без участі його старшого брата Іллі Андрійовича, який був представником радше такої продержавної позиції, але на це він мав абсолютно своє право. Тут треба просто відзначити, що безпосередньо причетність Іллі Андрійовича Лизогуба до ув'язнення Дмитра Андрійовича і до всяких варіацій допомоги йому, чи вона була присутня, чи не була присутня, на жаль, встановити зараз складно. Але біографи Дмитра Андрійовича намагаються, якщо не нейтрально, то більше з ухилом до негативу описувати Іллю Андрійовича Лизогуба, хоча я вважаю, що ця людина достойна дуже гарних слів через те, що це був доволі таки видатний юрист. Ілля Андрійович Лизогуб завершив, як і його родич, імператорське училище правознавства при Міністерстві юстиції, і це визначило його подальший шлях. По суті своїй, він був задіяний згодом на Чернігівщині в багатьох установах юридичного напрямку. Зокрема, він був в Чернігівському окружному суді, але, певно, найбільше він відзначився саме як канцелярист у Сосницькому повіті при предводителю тамтешнього дворянства. Але якщо ми будемо говорити про щось таке цікаве з його біографії, то тут треба згадати про його родинні зв'язки. Просто цікаво те, що у Харкові у 1870 році Ілля Андрійович взяв шлюб з Софією Вікторівною Баршевською. І от зараз для слухача, певно, буде не зовсім зрозуміло, наскільки це цікавий був родинний зв'язок. Тесть, таким чином, Іллі Андрійовича був всього-навсього одним з ініціаторів і провідників судової реформи в Російській імперії. І в свій час Віктор Іванович Баршевський теж працював на Чернігівщині в судових установах, де в свій час працював і сам Ілля Андрійович. Певно, так і зістикувалися. І не виключено, що шлюб був спровокований таким близьким знайомством майбутнього тестя і зятя. Ілля Андрійович Лизогуб був дуже прагматичною людиною. Про це свідчить той факт, що він обрав для себе напрям у житті консерватизм, він підтримував і царську владу, він, безумовно, намагався показувати себе справжнім дворянином, тому він конфліктував з молодшим братом Дмитром, який намагався навпаки зруйнувати всю систему. Ілля Андрійович оберігав родинні фінанси від, скажімо так, розтринькування молодшим братом. Але, що цікаво, у спогадах про Іллю Андрійовича зберігся такий неприємний факт, що він дуже часто, особливо в другій половині свого життя, не гребував брати кредити у чернігівських євреїв. І все було б нормально, якби він їх віддавав. Тому, коли Ілля Андрійович в свій час перебрався до Тифлісу, нині Тбілісі, в Грузії, де згодом і помер, то у чернігівських євреїв ще залишалася приказка стосовно того, а чи не Ілля Андрійович ви часом, коли давали в кредит гроші. Це така маленька комічна заставка, але тим не менш вона ілюструє, що Ілля Андрійович був продуктом свого часу. Щоправда, такий продукт зустрічається в нашу добу, коли треба взяти кредит, а віддавати не хочеться. Тим не менш, це людина, яка була дуже високоосвіченою. Завершив в дитинстві коледж у Франції, в Монпельє. Ну, а згодом юридична освіта допомогла йому досягти значних результатів. До речі, у судовій палаті теж Тифлісу засідав наприкінці життя. І явно не гребував науковими здобутками, бо у товаристві людей, які цікавилися електроенергією в межах Грузії, він так само числився. Ну і зрозуміло, що для Чернігівщини він доклав багато зусиль для розповсюдження знань, тому, безумовно, прийняв участь в ініціативі створення громадської бібліотеки. Все тут можна списати на вплив батька Андрія Івановича Лизогуба, який був поціновувачем мистецтва, знань і знаний як один з найкращих друзів Тараса Григоровича Шевченка, адже саме Андрій Іванович Лизогуб Шевченку направив на заслання фарби. І от більшість картин Тараса Григоровича Шевченка, написані в рамках його військової служби, вони якраз були створені завдяки Андрію Івановичу Лизогубу, тому внесок цієї родини в українську культуру, в українську історію дуже важливий. Тому Ілля Андрійович як особа все ж таки більше загадкова для історії, бо дуже мало фактів він залишив по собі, незважаючи на важливі посади, які він займав. Але зразу можна сказати, що це чиновник, який робив все для того, щоб освіченіше населення ставало і цікавилося своєю історією. Ось таке маленьке, цікавеньке інтерв'ю. Да.
Засновники бібліотеки. 50 історій.